Всім привіт, дорогі підписники! Попереднього разу ми проводили розіграш морозива, але, на жаль, дівчина, яка перемогла, не змогла його забрати, так як вона зараз знаходиться не в Україні. Тому ми ще раз проводимо розіграш нашого морозива. Паблік Типовий Франківськ, 2155 лайків. Заходжу я на сайт megarandom.ru. Вставляю посилання на наш розіграш, вибираю переможець 1, перевіряємо, чи він підписаний на наш Типовий Франківськ. Приз у нас 1. Так, визначаємо переможця, і ним стає Надюша Семанів. Бачите, розіграш другий раз проводиться, тому що перший раз та дівчина не виграла. Тож це є вона, вона підписана на Типовий Франківськ, все супер. Вітаємо її з перемогою. Ну а ви не забувайте слідкувати за нашими новинами, ставити лайки і брати участь в розіграшах від Типового Франківська.